Hello, YouTube. 10 хвилин роздумів з Павлом Устименко. Канал «Життя та розвиток», можливо, я колись перейменую його. Але це такі 10 хвилин, які... Та вважайте, що це ісповідь щоденна. Моя щоденна ісповідь, в якій я намагаюсь дати якісь сенси, думки, які в мене є всередині, які, можливо, будуть вам корисні, тому що кожна людина проходить шляхи в житті, які, можливо, будуть схожі. І, можливо, ви в мені побачите якийсь досвід, поділюсь досвідом, який може бути вам корисен. Сьогодні хочеться розказати... Чим хочеться сьогодні поділитися з вами? Хочу сьогодні розказувати про те, що важливість того, що відбувається всередині вас, всередині кожної людини. Що внутрішня така картинка, яку ми бачимо, яким сприймаємо світ, вона є фундаментально впливає на внутрішній стан, який у нас відбувається. І що те, як ми дивимося на цей світ, як ми його сприймаємо, як ми сприймаємо себе, як ми сприймаємо навколишній світ, оце є таким холстом, який ми можемо моделювати і змінювати. І во всьому цьому многообразії можливості змін, де це сама суть, де істина, де якесь зерно істини і справжньості, яку люди шукають, потребують, відчувають. Як створити баланс у всього так, щоб відчувати це життя, будь-який свій процес, будь-який свій прояв і контакт з іншими людьми таким, що можна назвати справжнім, щирим і позитивно впливаючим. Такий у нас заход такий філософський сьогодні.
Важко. Важко, не важко. Навіть оце, коли я кажу важко, це теж якась концепція ума. Можна поекспериментувати. А що, якщо сприймати все як легко і цікаво? Якщо сприймати все легко і цікаво, то життя обрітає зовсім інший смак і інший сенс. Я розумію, що записуючи це відео, я його запишу, виставлю в YouTube і забуду. І життя буде далі продовжуватись, але ця інформація вже залишиться. В мене є внутрішній поклик всередині, дуже сильний, дуже сильний. Створювати щось корисне для людей. Я без цього не можу жити. Я хочу створювати корисне, я хочу служити людям. Я хочу відчувати, що те, що я роблю, те, що я кажу, те, що я створюю, несе користь людям. Я хочу відчувати, що це корисно. Хочеться поговорити про Бога, про наявність Бога. Перше питання. Чи є Бог? Так. Друге питання. Як нам його усвідомити? Як усвідомити Бога і зрозуміти, що це таке? Якщо ми беремо, що Бог – це абсолют, іначе все, що створено Богом, воно йде за рамками створеного, безкінечний об'єм. І Бог – це оця функція, яка йде всередині всього створеного, яка є одночасно всім і одночасно чимось конкретним, безкінечним Але описаною, наприклад, словом Бог, який вміщає в себе все. І мене, і вас, і цей процес, і будь-що, що буде відбуватися на цій планеті в наступні секунди, хвилини, години. Саме розуміння часу, саме життя, і смерть, і після смерті. Все, і ми в цьому є елементи Бога. І як його постичь? І що означає постигнуть Бога? Можливо, це означає перестати думати і перестати дивитися дуже щільно, а відпустити свою увагу, розфокусувати її і просто бути присутнім. Без оцінки, без думок, без намагання щось вхопити, а просто бути присутнім. Але ми так само звикли до цього скафандру і до сприйняття себе, що здається, що це неможливо відокремити себе. Але це неможливо, але і це не треба відокремлювати, тому що все, в принципі, є єдине. Треба дати простір Богу у вашому житті, всередині вас. Дайте місце Богу. Не знаю, наскільки це буде корисно комусь, хто подивиться, чи подивиться це хтось. Але в цьому щось є.
Сьогодні так. Завтра буде по-іншому. Дякую, хто дивився, дякую, хто був. Лайк, підписка, коментар. Всім гарного часу і життя. Пока-пока!